Усі, пробачте, усім Сімпсони. Ой, пробачте, усім. Та що ж таке, усім привіт. Ось і подивіться, кінець Елефельду і іде Фалькенстайн. Так означає, що цей автомагазин, який проїжджав не один раз. Добре, подивіться на ось ці домки, а то я щось поспішаю. Так означає, що це ці магазини, пробачте, автомагазини Фалькенстайну належать. О, подивіться, Пенні. Я колись жив у Клінгенталі, то там теж є магазин Пенні. Як гарно, еге ж? Вот Мазда. А це ось церква Фалькенстайну. Дуже добре. Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої.